Кошторис на дві тисячі п'ятнадцятий рік депутати затвердили о пів на п'яту ранку. За відповідне рішення проголосували двісті тридцять три народних обранці. При цьому дефіцит державної скарбниці наступного року становитиме шістдесят чотири мільярди гривень. Парадокс, але бюджет назвав недосконалим і сам прем'єр, і більшість депутатів. Втім, це не завадило його ухваленню фактично з заплющеними очима. Суттєві зміни до нього пообіцяли внести вже в першому кварталі наступного року.
Ми будемо його коригувати в залежності від результатів перемовин з міжнародними фінансовими організаціями. І під час обговорення прийняття проекту закону про державний бюджет ми це всі разом погодили. Також низка статей буде змінюватися в залежності від того, як ми скоригуємо дохідну і видаткову частину і як ми домовимося з нашими міжнародними кредиторами.
На кредиторів сподівайся, але вчись заробляти і сам. В українському політикумі критично оцінили кошторис. Сама процедура його ухвалення викликає чимало запитань, адже окремі статті, зокрема соціальні, так і не були озвучені.
Этот бюджет не нацелен на то, чтобы страна заработала больше. То есть просто делили, вот как умели. Бюджет не стимулирует э, экономику вообще. Там ничего для этого не заложено. Ни в самом бюджете, ни в пакете законов, которые параллельно принимались и касались налоговых новаций.
Новації зачеплять ледве не кожного українця. Зокрема, оподатковуватиметься нерухомість площею понад шістдесят метрів квадратних. І це зовсім не стикується з тезою Арсенія Яценюка, що заможні мають допомогти бідним.
При том, что сейчас во все дудки, извините, дуют и рассказывают о том, что это бюджет, который будет наполняться в первую очередь богатыми, на самом деле это вранье. Он нацелен на то, чтобы вынуть из кармана у людей последнее. Даже не из холодильника, потому что холодильники пустые у большинства граждан нашей страны, а вынуть последнее из кармана.
Бюджет проїдання або виживання – називати документ можна по-різному, однак на дві тисячі п'ятнадцятий українці очікують із острахом, адже такий бюджет – це точно не те, на що очікували громадяни від нового парламенту, який має захищати їх інтереси. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».